Вінниця цьогоріч отримає шістнадцять трамваїв із Цюріха, перші три вже у місті. ковід дев'ятнадцять нікуди не зник, ситуація в області. Рекордні ціни на цибулю. Чого очікувати далі? Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. До Вінниці прибули перші трамваї з Цюріха. Загалом цього року місто має отримати шістнадцять вагонів, які передбачають домовленості зі швейцарськими партнерами. Про це повідомив вінницький міський голова Сергій Моргунов. Трамваї вийдуть на лінію влітку після випробувань та необхідної сертифікації. Чим особливі ці моделі транспорту, розповів Андрій Сорокін, директор департаменту транспорту та міської мобільності Вінницької міської ради.
На сьогоднішній день ми вже можемо говорити, що їх на території Вінницької транспортної компанії вже три одиниці. Загалом до кінця тижня за всіх сприятливих умов будемо мати вісім. Зараз якраз вже така практична сторона реалізації проекту «Цюрихський трамвай» з нашими швейцарськими партнерами, завдячуючи яким ми оновимо свій рухомий склад. Загалом це має бути тридцять п'ять вагонів, трам дві тисячі порівняно з міражами, які вже курсують у нас по місту. Трошки новіша модель, відповідно, зручніша і для пасажирів. І зараз вже буквально з сьогоднішнього дня спеціалістами Вінницької транспортної компанії здійснюється робота щодо спочатку сертифікації цих транспортних засобів, потім техогляду, власне, всі ті заходи, які ми маємо виконати задля того, щоб випустити ці трамваї на лінії.
На Вінниччині фіксують зростання хворих на ковід дев'ятнадцять. За минулу добу зареєстровано два летальних та сто нових випадків захворюваності. На даний час хворіє дві тисячі п'ятсот сімдесят три людини, з них п'ятдесят медиків та триста шістдесят одна дитина. Детальніше про ситуацію спілкуємось з Олександром Загоруйко, завідуючим відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб. Мої вітання.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть, яка ж зараз ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять?
За останні п'ять-шість тижнів на території Вінницької області ми спостерігаємо поступове зростання кількості хворих на ковід дев'ятнадцять. Якщо говорити в цифрах, то за позаминулий тиждень було зареєстровано сімсот десять випадків, із них вісімдесят п'ять дітей, а за минулий вже було зареєстровано вісімсот дев'ятнадцять випадків, із них дев'яносто вісім дітей.
Збільшення захворюваності ми пов'язуємо з тим, що на минулому тижні на території нашої області референс-лабораторією Державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України під час секвенування зразків від хворих було підтверджено циркуляцію нової мутації штаму коронавірусу Омікрон ікс бі бі один крапка п'ять, більш відомого ніж як Кракен. Даний тип мутації викликає більш легкі форми захворювання, але реєструються як середні, так і тяжкі форми захворювання. На жаль, на минулому тижні на території Вінницької області було зареєстровано три летальні випадки. Всі ці люди були віком старше шістдесяти п'яти років і мали серйозні супутні захворювання.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із вакцинацією, чи змінився відсоток провакцинованих вінничан і є той факт, що бустерну дозу вакцини почали робити рідше?
Ну, дивіться, якщо говорити кількісно, то за тиждень на території Вінницької області щеплюється десь в середньому до тисячі осіб усіма дозами, як першою, другою, додатковою та третьою бустерною дозою. Е, наразі одною дозою щеплено шістсот двадцять три тисячі осіб, двома дозами п'ятсот дев'яносто шість тисяч осіб, додатковою дозою дві тисячі сто осіб і бустерною третьою щеплено сто вісімнадцять тисяч осіб. Кількість щеплених бустерною дозою осіб, ну, майже в п'ять разів менше, ніж кількість щеплених комплексом дводозним. Наразі відсоток вакцинованих осіб на території Вінницької області коливається в межах п'ятдесяти відсотків.
І на завершення ваші поради, як вберегтись від вірусів, зокрема від ковід дев'ятнадцять у весняний період.
Ну, основним методом специфічної профілактики є вакцинація. Тому всім, хто не має першої або другої дози або бустерної, рекомендуємо звернутися до своїх сімейних лікарів та отримати вакцинацію. Так, спектр вакцин увесь зараз є на території Вінницької області. Ну, а методами неспецифічної профілактики, ну, по-перше, є е, тримання на відстані щонайменше півтора-два метри від е, людини, в якої є прояви респіраторної хвороби, такі як кашель, нежить або чхання, е, використання засобів індивідуального захисту в закритих приміщеннях, уникнення місць масових скупчень людей, регулярне миття рук або використання спиртовмісних антисептиків та е, утримання правил кашльового етикету. Ну, а якщо ви вже захворіли, то не відкладати і негайно звертатися до свого сімейного лікаря.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за поради. На все добре.
Вам дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань, і говорили ми про ковід дев'ятнадцять. Рекордні ціни на цибулю. Станом на квітень середня роздрібна ціна на цибулю досягла абсолютного рекорду – п'ятдесят сім гривень за кілограм. У порівнянні з минулим роком вартість овочів зросла в середньому більше ніж вдвічі. Такі цінові скачки, ймовірно, спровокували зростання імпорту цибулі. А що ж робити українцям і чи продовжать ціни зростати, запитаємо. З нами на зв'язку Сергій Гуцул, виконавчий директор «Агрокластер Агровін». Мої вітання.
Доброго дня.
Ціни на цибулю б'ють рекорди, господині скуповують насіння, аби вродилася своя цибуля восени і не довелося купувати. Яке ваше бачення, чому ціна зростає?
Ну, е, по-перше, попит завжди формує пропозицію. Тобто цибулі було посіяно набагато менше, ніж попередні роки. У нас випали е, ті регіони, які споконвічно були е, такими е, постачальниками цибулі на всю Україну. Тому е, та цибуля, яка є, це вже вся, що була посіяна на тій території, яка не є окупованою, і тому площі зменшилися приблизно в три-чотири рази. Плюс на сьогоднішній день на ціну впливає те, що зайшло дуже багато імпорту, і, відповідно, ціна, логістика, вона е, набагато вища, ніж нас, тому от вийшло, вийшло таке ціноутворення.
А що, враховуючи врожай дві тисячі двадцять третього року, чого чекати зростання, чи все ж таки пониження ціни, і чи зіграє ось цю роль, що господині засіюють свою цибулю?
Я думаю, що буде пониження ціни, тому що аграрії швидко орієнтуються на ринку, і на сьогоднішній день навіть Вінниччина розпочала так масово впроваджувати в себе посіви цибулі, і як малі господарства, так і великі господарства виділяють під це площі. Тому я думаю, що до кінця року ціна все-таки понизиться. Плюс приватні домогосподарства, як ви сказали, також закупили досить багато насіння цибулі і будуть засівати в себе на приватних ділянках і на городах.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Гуцул, виконавчий директор агрокластеру «Агровін». І говорили ми про вартість цибулі, роздрібну та е, оптові ціни.
У Хмільнику відбувся День безпеки. У неділю рятувальники розгорнули тематичні навчальні локації у місцевому супермаркеті. Дорослі й діти мали нагоду ознайомитися з роботою фахівців служби порятунку та детальніше дізнатися про важливі правила безпеки життєдіяльності. Надзвичайники провели з відвідувачами торговельного центру навчання з дій у різних надзвичайних ситуаціях, а також у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Маленькі хмільничани мали нагоду відчути себе справжніми рятувальниками, примірявши спецодяг і спорядження, яке є на озброєнні у бійців служби порятунку, а також на власні очі побачити макети вибухонебезпечних предметів, які можна зустріти на території області. В Україні з першого квітня дві тисячі двадцять третього року на більшості рибогосподарських водних об'єктах набирає чинності щорічна нерестова заборона на вилов риби. Тривалість нерестової заборони різниця залежно від регіонів та водойм. Детальніше на цю тему говоримо із завідуючим сектору юридичної роботи управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Олегом Ткаченко. Мої вітання. Розкажіть, будь ласка, про цю заборону детальніше.
Нерест – це один з найважливіших періодів у розвитку риб. Від його успішності залежить майбутня кількість водних біоресурсів у водоймах. З метою охорони та збереження водних біоресурсів у водоймах області під час нересту управлінням Державного агентства меліорації та рибного господарства Вінницької області видається наказ про встановлення заборони як на любительський, так і на промисловий вилов водних біоресурсів.
Розкажіть, що загрожуватиме за порушення правил рибальства?
За порушення правил рибальства передбачається адміністративна відповідальність, яка визначається статтею вісімдесят п'ятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. За звичайне порушення правил рибальства передбачається відповідальність у вигляді попередження або накладення штрафу на громадян від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень, а на посадових осіб попередження або накладення штрафу від ста сімдесяти до п'ятсот десяти гривень. Також є таке правопорушення, як грубе порушення правил рибальства, відповідальність за яке передбачена частиною четвертою статті вісімдесят п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. У даному випадку мається на увазі, що це рибальство застосування вогнепальної зброї, електроструму, вибухових або отруйних речовин, або інших заборонених знарядь лову, промислових знарядь лову особами, які не мають права дозволу на промисел, вилов водних живих ресурсів в розмірах, що перевищують встановлені ліміти або встановлену правилами любительського спортивного рибальства добову норму вилову. А за таке діяння передбачена відповідальність у вигляді штрафу в розмірі від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконних, незаконно добутих водних біоресурсів чи без такої, а на посадових осіб накладається штраф в розмірі від п'ятисот десяти гривень до вісімсот п'ятдесяти, так само з конфіскацією знарядь і засобів вчинення правопорушення та незаконно добутих водних живих ресурсів чи без такої. Якщо ж порушенням правил рибальства заподіється істотна шкода, то такі дії кваліфікуються за статтею двісті сорок дев'ятою Кримінального кодексу України. Тобто в даному випадку настає кримінальна відповідальність. Санкція частини першої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України передбачає штраф в розмірі від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти однієї тисячі або обмеження волі на строк до трьох років. Коли ж такі діяння були вчинені з застосуванням вибухових отруйних речовин, електроструму або іншим способом масового знищення риби, або особи раніше судимої за кримінальне правопорушення цією статтею, такі дії кваліфікуються за частиною другої статті двісті сорок дев'ятої Кримінального кодексу України, і в даному випадку настає відповідальність, передбачена у вигляді штрафу від п'ятдесяти однієї тисячі гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень, або обмеження волі на срок до трьох років, або позбавлення волі на той самий срок. У випадку встановлення факту незаконного вилову водних біоресурсів розраховується ще й розмір збитків шкоди, завданих рибному господарству. Шкода завдана рибному господарству внаслідок знищення або погіршення стану водних біоресурсів та середовища їх перебування внаслідок господарської та іншої діяльності підлягає відшкодуванню за рахунок осіб, які безпосередньо здійснювали або замовляли здійснення такої діяльності. Збитки обчислюються відповідно до такс для обчислення розміру відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок незаконного добування, збирання або знищення громадянами України, іноземцями та особами без громадянства цінних видів водних біоресурсів в рибогосподарських об'є-, водних об'єктах України, затверджених постановою Кабінету міністрів України від двадцять першого листопада дві тисячі одинадцятого року номер дванадцять нуль дев'ять зі змінами. Відповідно до даної постанови, один екземпляр незаконно добутого сому обійдеться у п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, коропа сазана три тисячі сімсот шість гривень, товстолоба три тисячі тридцять вісім гривень, судака три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень, білого амура три тисячі п'ятдесят три гривень, щуки три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень, окуня три тисячі сто шістдесят дві гривні, ляща тисяча шістсот сорок дев'ять гривень, карася сріблястого чехоні синця тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, плітка тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні, йорш звичайний п'ятдесят один гри-, п'ятдесят одна гривня та рак три тисячі триста тридцять дві гривні. В даному випадку збитки нараховуються на кожен екземпляр, незалежно від віку чи розміру добутого водного біоресурсу.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був завідуючий сектору юридичної роботи управління Державного агентства меліорації та рибного господарства у Вінницькій області Олег Ткаченко. І говорили ми про заборону рибальства та нерест. На території Стрижавської територіальної громади розпочато щорічну акцію з благоустрою «Чиста громада». За два дні до прибирання долучилось півтисячі місцевих та десять одиниць спеціальної техніки. В результаті було зібрано та вивезено близько ста сімдесяти метрів кубічних сміття. Гуртом вдалося розчистити сільські кладовища, навести лад на узбіччях доріг та у лісосмугах, звільнити від старого гілля зелені зони і висадити молоді дерева там, де це потрібно, інформують на сайті Стрижавської громади. Також в громаді висадили сто один кущ калини, вісімдесят кущів форзиції, двадцять вісім гортензій і троянду. Акцію з висаджування рослин ініціювала Таїсія Коровій. Пропозицію підтримала Стрижавська селищна рада та небайдужі мешканці громади. Загалом до цього заходу доєдналось близько сотні стрижавчан. Нагадаємо, минулого року в громаді висадили долину нарцисів. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.